Пані Наталю, розкажіть про останні законодавчі ініціативи, спрямовані на зниження цін на ліки в Україні. На що вплине новий закон?
Дивіться, спочатку ми всі пам'ятаємо, було рішення ер ен бе о. І насправді це, ця тема була винесена на ер ен бе о і була розглянута, тому що Рада національної безпеки і оборони – це не одна людина, не одна ідея, це багато фахівців з різних міністерств і відомств, які сіли і разом розібралися, що в цьому є проблема. І, і президент підняв цю проблему, міністр охорони здоров'я доповів про всі можливості. І що ми отримали після Ради національної безпеки і оборони? Ми побачили, що у нас приймаються, президент вже підписує необхідні документи, вводиться все в дію. І дійсно є анонсованим той факт, що з першого березня буде зниження ціни на найбільш популярні лікарські засоби на тридцять відсотків. І я глибоко переконана, що це станеться, тому що окрім регуляти-, регуляторних певних нововведень, у нас є меморандум, який підписаний з фармацевтичними виробниками, з, е, взагалі з, з фармацевтичною галуззю, в якому вони і самі також долучаються, погоджуються на це зниження і роблять такий величезний крок назустріч для того, щоб воно відбулося. Це таке перше і дуже важливе. Тобто у нас є великий діалог бізнесу і влади в цій частині. І, звичайно, за таких умов ми, я думаю, вже доволі скоро побачимо в аптеках знижені ціни.
Пані Наталі, а от загалом, які фактори впливають на формування цін на медичні препарати саме в Україні?
Знаєте, а як і у всьому світі, на медичні препарати, на ціну на медичні препарати впливає ряд факторів. Звичайно, це вартість самої субстанції, з якою виробляються лікарські засоби. Звичайно, це вартість виробництва. Ну, ми розуміємо, що це і енергоносії, тобто лабораторія має робити, працювати повний фармацевтичний цикл фармацевтичного виробництва. В подальшому у нас є дистриб'юція, у нас є аптекарські мережі, да, тобто рознічна торгівля. Всі ці складові, всі учасники процесу впливають на формування, обов'язково на формування ціни. І від цього не можна, скажімо, відійти чи когось викинути звідтам, тому що не виробника, не закупівлю субстанції, не аптечну мережу неможливо викинути, вони всі є. Тим не менш, зараз ми бачимо певне регулювання. Нині трошки з маркетингом, це було зараз врегульовано це законодавцю, законодавчо, не будуть робити там промоції, трошки знижиться, буде знижена вся історія з маркетингом саме в цій частині, можливе регулювання, і на нього звернули дійсно увагу. І до моменту, поки не буде референтних цін, референтного ціноутворення, всі ці маркетингові засоби не будуть застосовуватися.
А от щодо сто препаратів, що це за препарати можуть бути, від яких хвороб і хто їх кількість регулюватиме, або їх, не знаю, назви, як це взагалі сто препаратів? Що це? Як це? Як людям зрозуміти, від яких хвороб? Що саме входить в цей перелік?
Наразі я переліку поки що не бачила, я думаю, невдовзі ми його побачимо. Але я глибоко переконана, як завжди це і було, раніше ми також застосовували певні методи і способи регулювання. Це будуть найвживаніші препарати, це будуть знеболювальні препарати, це будуть сто відсотків препарати а, кардіологічної певної групи, тому що у нас розповсюджені такі захворювання. Решти найбільш розповсюджених захворювань і найбільш вживаних препаратів. Саме про ці препарати йдеться, і я думаю, глибоко переконана, як завжди це береться, береться виборка на найбільш потрібних препаратів, і саме вони війдуть в цей перелік топ сто.
А хто контролюватиме зниження цін у аптеках?
Наразі сьогодні ми бачимо перше, по рішенню Ради національної безпеки і оборони ми чітко бачимо, що дано завдання Держпродспоживслужбі перевіряти, дано дозвіл перевіряти аптечну мережу. З цього року, з першого січня, вже Держлікслужба, Державна служба з лікарських засобів, також має право перевірок, відновлено такі перевірки. Також дано доручення антимонопольному комітету і дано доручення Офісу Генерального прокурора звертати особливу увагу і робити всі необхідні перевірки. Антимонопольний комітет, звичайно, перевіряє щодо наявності відсутності монопольної змови, а Генеральній прокуратурі дано доручення перевіряти, щоб не було незаконного певного завищення цін і взагалі перевіряти ну, всю законність ланцюгів.
А яке покарання чекають тоді аптеки, якщо вони не будуть це виконувати?
Ну, ви знаєте, насправді там може бути багато покарань. Це, це може бути позбавлення ліцензії, оскільки аптечна діяльність, звичайно, вона регулюється, та регулятор може позбавити ліцензії. Якщо це буде суть, антимонопольний комітет може накладати величезні штрафи і примушувати до певних дій. Ну, а якщо це буде кримінальне правопорушення, зловживання, яке буде виявлено Генеральною прокуратурою чи Д Б Р, звичайно, це кримінальне покарання, але тут я не можу там прокоментувати весь спектр, тому що це можуть бути не обов'язково там злочини в сфері обороту а, лікарських засобів, це можуть бути і решта якихось злочинів. Ну, я ж розумію, що ми всі люди і хто там що може зробити, але тим не менш, якщо це буде кримінальне правопорушення, звичайно, і є спеціальні статті, там незаконний оборот, а якщо, не дай Боже, буде виявлені фальсифіковані лікарські засоби, також це кримінальне правопорушення буде розглядатися. І зараз буде приділятися більше уваги перевіркам, звичайно, і про це було наголошено, а значить, ми повинні очікувати, що увага буде більш ретельною.
А все-таки щодо асортименту, чи є ймовірність того, що деякі ліки взагалі зникнуть?
Знаєте, я б не боялася цього, тому що, знаєте, зазвичай, а, ну, як у нас найпростіше взяти приклад, ну, ну, парацетамолу, да? І є дуже багато різних ліків, для, які на основі парацетамолу, і, і а, така лінійка засобів дуже велика, в кожного виробника є певні ліки, і якщо якісь більш дорожчі і зникнуть, тому що не будуть користуватись попитом, то взагалі ці лікарські засоби не зникнуть точно. Буде замінник, буде решта лікарських засобів, які будуть доступніші для а, українського споживача. І тим більше, що українська фармацевтична промисловість доволі потужна, і українські виробники а, підписали наш меморандум, тобто вони підтвердили, що вони не збираються зникати з аптечних мереж.
А чи може тоді е, знизитись якість медичних препаратів?
А, тут, це абсолютно нереально. Оце абсолютно нереально. Тут я поясню, чому. А фармацевтичне виробництво – це дуже контрольоване виробництво. Фармацевтичні формули, чому от навіть е, зараз йдеться також про правила Белар, там е, також про нього згадують. А випуск ліків – це дуже чітка формула і дуже чітке виробництво, і дуже чіткі вимоги до зберігання, реалізації, прийому. А це, знаєте, ну от ми, якщо пекти торт, щоб там зробити його дешевшим, туди поклали трошки менше цукру, він може не такий солодкий, але він все одно торт. От з лікарським засобом не можна покласти туди трошки менше діючої речовини, щоб його здешевити. Це буде вже не, не лікарський засіб. Ну, тобто формула повинна сто відсотків відповідати, інакше це не лікарський засіб, він не виходить з конвеєра. Тому тут би е, я абсолютно е, була спокійна, оскільки жоден виробник, жоден український виробник не піде на такі махінації.
Наталю, скажіть, ціни на ліки в Україні, вони дорівнюють тим, що є в країнах Європейського Союзу?
Ви знаєте, ціни на ліки в Україні, на жаль, іноді навіть перевищують ціни, які є в Європейському Союзі. І мені здається, навіть тому і е, наша держава вдалася до такого регулювання, тому що дійсно ціни в Україні високі і дуже розрізняються по різних аптеках, є різні ціни. На один і той самий препарат різниця може бути там двадцять п'ять відсотків, навіть я особисто це бачила в аптечних мережах. А, і ціни на ліки в Україні доволі високі.
А чи вплине і як саме новий закон на діяльність сірих постачальників?
А, знаєте, сірі постачальники – це ті, що працюють поза законом. Дивіться, коли ми говоримо про законодавство, це завжди про тих, хто дотримується закону. Чому ми говоримо про те, що наше Фармацевтичні виробники підписали меморандум. Тобто це про білий, про якісний, про дотримання закону. А коли ми говоримо про сірий ринок, це вже поза законом. А чи будуть вони якось дотримуватися, не дотримуватись закону? Вони вже не дотримуються закону, вони вже його порушують, і це вже робота правоохоронних органів. І я сподіваюся, все більше і більше нині правоохоронні органи зможуть виявляти таких порушників, оскільки це не про закон.
Наталя, а от давайте продовжимо тему цін. Взагалі, на скільки відсотків ліки підвищились у ціні за останні три роки?
Знаєте, я не, не дивилася динаміку, саме відсоткову динаміку цін, а, тому що тут були багато факторів впливало. Дивіться, в Україні фармацевтичні виробники отримують а, зазвичай субстанцію для виробництва ліків з-за кордону. А, і а, постачання внаслідок початку повномасштабного вторгнення постачання було утруднено. Дійсно, треба було змінити канали постачання в деяких випадках. І, звичайно, це трошки вплинуло на здорожчання, тому що важче доставляти, довше там в дорозі, ну, були певні нюанси. Звичайно, в нас змінився курс валюти, звичайно, в нас зросли ціни на енергоносії. І, і тому ціни на ліки об'єктивно зростали, тому що складові а, ціноутворення змінювались. Однак я не відслідковувала відсоток здорожчання. На жаль, я не можу відповісти прямо детально на це питання, оскільки відсоток здорожчання, і я насправді навіть подивилася, я не знайшла такої детальної статистики для того, щоб якісно повідомити нашим глядачам, а мені б не хотілося бути некоректною.
Добре, Наталю, скажіть, як впливає державна програма реімбурсації, тобто коли держава, скажімо, фінансує цю різницю в ціні на доступність та вартість ліків для українських пацієнтів?
Ну, звичайно, впливає. Звичайно, коли є програма, коли в програмі доступні ліки, в програмах реімбурсації, звичайно, пацієнту набагато легше. Однак, коли держава працює з ціноутворенням, стає і державі теж легше. Тут же, як колишній заступник міністра, я можу сказати, що якщо б знижено ціни на ліки, то в програмах реімбурсації також витрачається менше грошей, а значить, ми можемо надати цю допомогу, надати цю програму для більшої кількості пацієнтів, профінансувати більшу кількість рецептів. І це є вкрай важливо також і для держави, і для пацієнтів, які зможуть отримати ну, повне забезпечення лікарськими засобами за державними програмами.
А на вашу думку, чи потрібне розширення переліку препаратів, що підлягають відшкодуванню державою, і як це може вплинути на ціни?
Знаєте, як на мене, звичайно, така потреба є. Тому що далеко ще не всі препарати від хронічних захворювань, яких дійсно потребують люди на постійній основі, внесено в програми. Іноді, ну от ми можемо сказати, для інсулінозалежних людей, які мають інсулінозалежний діабет, завжди треба, є необхідність підбирати інсулін. Те, що інсулін є в програмі, це дуже чудово, але іноді там нема того, що лікар підбирає індивідуально для пацієнта. Ну, не все є. Було б дуже добре, якщо б був там вся лінійка, весь вибір, або там решта препаратів від інших захворювань також. Однак станом на сьогодні, коли в країні війна, розширити цю програму, мені здається, не є важливим, тому що величезний бюджет має йти на оборону. У нас величезний оборонний бюджет, і сьогодні, не дивлячись на збільшення а, програм ен ес зе у і більше грошей в ен ес зе у, через яку йде і реімбурсація, звичайно, там фінансування програми «Доступні ліки», тим не менш, це все одно ще не дотягує до необхідних сум, але це об'єктивні причини сьогодні, це воююча держава, і ми не можемо забирати бюджет в оборони.
Пані Наталя, а взагалі які кроки може зробити держава для забезпечення балансу між доступністю ліків та їх якістю?
Дивіться, питання якості в Україні чітко врегульовано, дуже чітко врегульовано. Наші фармацевтичні виробники дуже доволі давно перейшли на там, європейські стандарти якості, ставлять системи джі ем пі. Це тут взагалі не може бути питань до, до наших виробників. Дуже-дуже суворо дотримуються стандартів. Навіть іноземні інспекції, коли перевіряють наші заводи, вони повно ніяких питань, ну, щодо виконання стандартів не, не виникає. Іноді бувають, знаєте, в чому проблеми з якістю? Внаслідок відключення електромереж, порушення там холодових ланцюгів, може не завжди раніше там аптечні мережі були готові, а десь перевізники, може десь простой і десь не були готові. Такі нюанси. Але на, наразі сьогодні вже є генератор, вже всі ці проблеми усунуті, тому погіршення якості ліків внаслідок там якогось а, форс-мажору також нині не відбуваються.